На даний час поступає в ремонт техніка як з поломками, які виникли в ході експлуатації, так і з бойовими пошкодженнями. Бойові пошкодження, як правило, виникають після обстрілів забороненої зброї, з зброї, забороненої Мінськими угодами. Це, як правило, пошкодження корпусу БМП, МТЛБ, тобто техніки, яка знаходиться на передових позиціях, пошкодження внутрішніх вузлів та агрегатів, радіаторів, патрубків водяної і масляної системи, що приводить до виходу з ладу загалом зразка. Це пробиття. Раз, два, три. Машина ця у нас вже була не перший раз, ось вже наша робота. Це вже машина пробита.
Ну, я вже третій рік, 2 роки назад я пішов добровольцем в воєнкомат, щоб допомагати захищати Україну. І як вже це подобається, я вже привик, вже команда в нас хороша. Ми працюємо всі разом. Сам один я б нічого не зробив. А так всі одні те роблять, другі те, те, те. І все це робимо. Стараємось робити, щоб на позиціях пушки працювали дуже добре.
Просто это, я хочу, ну, чтобы ты мне дал комп, чтобы я сам смонтировал. Слышь?